Вакан.
Получається, яку ми не нажали.
Інтимна кнопка, секретна.
Що він сказав?
Риба,
Опа.
Риба, риба, риба,
риба, риба.
У, рибки, рибки, рибки.
риба. Я виложу з цієї каналізації.
Внизу, внизу аптечка, якщо що, на дні.
Так, підожди щас. Іди нахуй. І ти йди нахуй. Всі йдіть нахуй.
А сейчас всі нахуй підуть, да? Так, в...
Да. А, блядь, та йди нахуй, сука, йди нахуй, блядь.
Вилазимо нафіг на суш.
А в труби хтось запливав, там щось є?
А, може бути, не знаю, я не запливав.
Ой, в мене вже.
Сейчас я аптеку возьму, ви, вискочу хватну повітря, а потім по новій буде.
Ага, я за...
А нема там, нема.
зачекаю.
Я.
Ага, да, тут в одній тупік. Ну, може бути, ну, не знаю я. Нема нічого.
Тупічок, тупічок, просто
Так, а де? Жека тут? Дядя Женя тут?
Да, я снігурочок хорошо.
Ага.
Там ззаді Патрики брали.
тупічок, хочеш ти, косячок.
Е, да, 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 я брав. Це жаби, блін. А я то думаю, що за фігня.
Хтось здох, хтось вернувся, хтось здох, вернувся, вернувся, здох, і здох, вернувся, вернувся, здох.
А, це ловушки, ніфіга.
Ніхуя собі. Это ловушка.
Так, а є якісь тут місця, де воно тебе не придавить, бачу? Ага.
Де не ловушка?
Не бачу.
Хтось тут здох. А, це хтось пробіг і походу помер.
Ла- ладно, ладно. Так просто не пробіжиш, я поняв.
Ага, ще щось плюється.
Ніхуя собі, оце, оце соковижималка охуєнна. Ахуєть.
Лазерна
Блядь, а чо ж?
Зека, Зека, ти, ти шукав собі систему охорони, отаку постав, щоб ТЦКшників дали.
гвинтівка. Я, я пройшов її вже. Тут лазерна гвинтівка.
Ой.
Ой, мені щось дало таке, да. А, це ти пройшов і мене тебе до тебе кинуло.
О, моя любима. Сюда. Тільки патронів аби.
Що то, блядь, за цар гори нахуй? Опа. Не речей, бля, на мене. Не речей на мене, заїбав. Заїбав, іди на.
О, патрони до цієї, до лазерної цієї пушки.
Де?
Да.
Уху!
Право тут ось.
Тут вітер якийсь.
То в голові.
О, починаються, короче, комнати. Це вже пішов перед, перед босом, походу.
Комната, комната.
А може і ні, я не помню, ну. А, да, от стін отскакує. Короче, до стіни, якщо торкаєшся, тебе откидує, по ідеї, да? Да, до стіни, якщо торкаєшся, тебе откидує на центр. І враги так же само всі, короче, работають, їх буде пуляти туди-сюди.
Ахую.
Ого, розмазав.
Дайте вийду, в мене, блядь, вестибулярка включилась.
<laughs> Щас, Ігорьочок, щас. Трошки помив.
Я ригаю.
<laughs> Підожди, стань десь там стій. <laughs> Я ригаю.
<laughs> Не на мене Ігор.
Надо пере... Надо перемочити трошки оцих очка.
Фу, блядь, в мене місячні тут ро- потекли ось по всій комнаті.
Прикольно, челик телепортируется прямо на мене платформу.
А хто? Я себе, я себе убив.
Да-да-да, у них точка спавна одна вони.
Я емо. Я, походу, емо.
Все, відкрились двері. Відкрились.
Та відкрились, тут он, блядь, відкрились ці, блядь, коні нахуй йобані.
Ой, воно залетіло з нами.
Чмо йобана, йобане чмо. Та, блядь.
Ух ти, прикольно.
Та хто там стріляв, блядь? О, ззаді броня, пацки, там якось он.
Ззаді, да, є бронька наверху.
Секретний секрет.
А скільки вона дає?
У мене весела кімната.
Е, на плюс, плюс двісті.
У мене Форт Боярд.
От у мене сто п'ятдесят.
Бешеный пол називається.
Е, щас, десь треба знайти, короче, та батут. Або телепорт, або батут до броні. Я поки не знайшов.
Єб...
Найшов, я знайшов, я знайшов телепорт. Тільки я, по-моєму, промазав, да.
Оу.
Отут справа.
Вот это, вот это ты молодец.
Чуєте? Зліва. Ось, ось зліва, ось зліва.
Оу, нифига себе, а дальше як?
По цих виступах.
Блядь.
Все, я взяв. Чуєте?
Я по виступах Верки Сердючки не можу стрибати.
Ось сюди, по цих. Жека, ти тут?
Я в следующей комнате вже почти всіх довалив.
Така, що ти той не разом з нами?
А походу закрила.
А чого ти не разом з нами?
Мене.
Ого!
Та що я забіг?
Ого, Ігор, іди, іди, іди вестибулярку провіриш.
Нахуй.
<laughs> Тут,
Іди.
Бронька впала.
тут уже почти нікого не осталось.
Ігорьочок.
Єбі, іди нахуй, о боже.
Кстати, прикольно, бачиш, як бронька туди-сюди, туди-сюди.
Да, бронька, типа, по фізиці.
Жора, ти заїбав своїми атракціонами нахуй.
<laughs>
Підете, ні?
Ти ж сказав, буде весело. Ти сказав, буде весело, блядь. У мене... Я тільки що цей за шиворот насрав, блядь. Жора, ну не заїбуй.
<laughs>
Зверху демони оті ось.
Пацани, я вам по блютузу відправляю приколи. Ловіть.
ІК-порт включить.
Так, я направо побіг.
А в кого снайперка є?
Дивлюся.
Що то крутиться?
У мене. Що там?
Йобаний заколов.
Що там?
Що де? Снайперка є у всіх вроді, а що? Чи тебе без патронів?
А що там?
Снайперка, пісі, пісілка.
А що ти там?
То де?
Куди стріляв?
Ага, там е,
Ууу!
Бро.
Налякали мене, йобаний.
е, броня плюс двісті, теж секретна якась броня, до неї, по ідеї. Та та телепорт якийсь теж десь є. Пішли, до броня, там нічого інтересного.
А там унизу щось є, пацани. Подождіть.
А внизу це вже може бути прикольно.
Унизу ядра. З того боку, де Серега стоїть.
Ну, опять. Опять таки, я... Хочеш, стрибай, я.
Де на? Де нахуй?
Я не буду стрибати. Пішли, Ігорьок там уже наверху, походу, місяць усі.
Бля, мене бик затоп, затоптав, йобаний в рот.
Андрюха, ти йдеш?
Де?
Там зверху десь чую, Ігор, де тут.
Мене бичара задавив.
Ковбасу круте вже, короче, десь.
М.
Там мам.
Ігор вже знизу, ось за мною біжить.
А! Хорош. По ідеї, в, в одному з оцих вікон, які ми зараз пробігаємо, може бути телепорт до той броні, яку ми бачили в снайперці.
Блядь, голова.
Нічого цікавого, я вам, я вам сразу скажу.
А.
Просто, просто телепорт до броні. Інтересну пасхалку я постараюсь не провтикати. Я вроді помню ще дві штуки. Ми до них ще поки не дійшли.
Десь бики.
Ось біжать. І ще біжить. І ще біжить, і ще біжить. Ого, він аж за цей, за бор...
Да йоб твою голову.
він аж за бордюр вискочив.
Так нечесно, сука.
Двойну сплошну перетнув.
Ух, блядь.
М.
Іди нахуй. Раз так, раз так чесно, я за кого і за колону, блядь, пішов нахуй.
Опа, бронька. Зелена бронька кому надо. Патрони до снайперки ось маленькі. Я знайшов, мабуть, телепорт.
Йдете?
Чуєте, відійдіть до мене сюди. Я знайшов якийсь телепорт, мабуть, до броні. Ось ось, ось. Хлопці. Верніться.
Там якась комната ще є.
Де Ігорьок? Ось ось, ось біля мене.
Так. А я тут іду, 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 іду.
Е, ось о. Якщо взірвати, ось бачите, справа іскри біля, де оце вогонь горить? Он.
Угу.
Оце можна взірвати і кудись буде телепорт. Хто хоче ризикнути, попробувати. Чи що? А, чи він розтворився? Він іщез! Ви бачили?
Надо, може було вогонь встрибати.
Щось туди наче полетіло.
Я засняв.
Надо було, може, надо було не взривати, тепер оце я думаю. Ну, сорян. Ну він там був. Ну, блядь, ну ви ж бачили, да? Не я ж один його знайшов.
Ну, відкрило щось.
Ну, то ж, по ідеї, завжди. Ну, короче, може, надо було і не взривати.
Може, може то цей із бензинових свічок. Та високовольтний провод
Да-да-да.
Блін, обідно. Всіх по- Я, я як отой муравей який, знаєте, там в відосах, що кусочок сахара
Е-е-е.
Так, я зараз прийду, одна хвилина.
чувак положив.
Тоже як походу курив і кофе пив.
Охле. Охле.
Кохветяй. Блядь, що за нахуй?
Та не спіши, Ігорю, не, не спіши.
Там стрьомна комната.
Зараз разом, разом зайде.
Там стрьомно.
Не спіши, разом зайде. Бо тут, на, бо тут треба разом зайти.
О, чуєш? О, оце, оце я вже чую фрази з е, свінг-паті, да, це воно.
Ага.
Не спіши, разом зайдемо. Оце видно, що Бережківський двіж. Ти бачиш, він там провертається.
Угу. Ух ти.
Ніхуя ся м'ясорубка яка чув, да?
Угу.
Шнек який ніхуйовий.
Там он ці броня бідолага колотиться.
Я, те- я тепер
Бронежилет.
Чу, ти в стиральну машинку попадав коли-небудь?
знаю, як помідори.
<laughs>
Ага.
Або як помідори себе чувствують в соковижималці.
Помідори себе чуть. Та щас ми туди зайдемо всі разом. Не переживайте.
Сколько можна? Сколько можна, ёпаю мать.
А в мене є мороженка.
Одлежи його повністю, пішли.
Угу.
Заходим, Жень. В м'ясорубку дорога нам іде.
Ух ти, прикольно.
Мене не пустило. Я не вспів.
Тут жаби, блядь, іди нахуй.
Так це бетономішалка.
М? А, хочу я
Щоб ви понімали, в оригінальному Семі дві- двіжок підтримував, короче, смену гравітації, можна було по потолку бігати в цій комнаті.
А, ти казав уже. Це прикольно.
ти нахуй.
А, в цей, дві... а цей двіжок, видать, не підтримує, я оце думаю, це єдине об'яснення. Типа вони рішили не заморачуватися і на цьому двіжку не змогли реалізувати нормально.
Мабуть, да.
Ай, сука, нахуй.
Тут, короче, не, не, бу- не було цієї м'ясорубки, а була оця просто кругла комната, і ти просто бігав, не понімав, де, де пол, де потолок.
Я й так не понимаю, що происходит, заебал.
Це похоже в цьому, в Dead Space, там, в реакторі, помниш?
Да, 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 да. Да, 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 оце воно таке було.
Де ти оту кишку валив здорову.
Відкрий двері, ну я хочу вийти, ну ти випусти мене нахуй.
<laughs> Що, Ігор?
Мама, роди мене знову.
Ігоря кача.
О, я поїхав, диви, у мене підйомник, ліфт. Воу-воу, е, е.
Тут же, тут же, тут же.
Сейчас надо отбиться від волны оце рептилоїдів.
Е, в рот падай, падай в рот. А, блядь, та не на стіну, а в рот падай. Блядь, іди сюди. О.
Аптечку.
Жарю, жарю вас, пацани, жарю. Давайте. О-хо-хо, ла-ла-ла.
Що там, відкрили двері? О, двері відкрились.
Двері, двері.
Туалети, сільські туалети, лучше прийти.
Оу. Оце туалет. Це, походу, зараз вверх полетим.
Вентилей.
Да.
Прикольно, мені нравляться тут атракціони в цій часті. То горки.
Вас, пацани.
А там жизни, бачите?
Спасибо, я не А, ти чо?
ХП. А
Да, он хпшки є. А он якийсь секретний рычаг, он якийсь рычаг є, чуєте?
І цей член прилетів.
Ага, так хрен нажмеш його, слухай.
Уи. Уи.
і як до тих хпшок?
Ага, я поняв. Я поняв, як нажать. Так, нажав рычаг якийсь. Щось десь, по ідеї, должно відкритися. Открився десь якийсь... Он, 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 відкрилась ця, чуєте? Так, а куди з неї?
Да!
А, а вона до хпшок, по ідеї, приведе зараз, да? Да, да, воно до хпшок приведе, тільки тут стріли, по-моєму.
Як воно до хпшок привело тебе?
На платформу ми стали і стояли, а ти куди ти з неї спригав, а на ній треба було стояти.
Да бля, кто, кто это делает? Кто меня бьет? Я тут якийсь рычаг смикаю.
Поняв, Жека?
Да, поняв. Тільки як добратися? А, все, бачу. А дальше що?
А там рычаг був, хтось ми нажали?
Я нажав.
Щось іще, по ідеї, должно було десь відкритися, да, чи ні?
Прикольно. Не знаю.
По ідеї, щось десь іще могло відкритися, але я вже...
О, я попав.
Здрасте.
Я вже хуй знаю. Пішли наверх.
Що таке, вона завагітніла?
Пішли наверх. Е...
Снігурочка по ХП сходила.
Мені нравиться це стрибання, я тут взагалі не знаю, мені так весело.
Ага.
Так, пішли? Пішли.
А мене звідсіля випусти?
Да, вниз воно поїде.
Звідки?
Само щас.
Ні, не їде.
У тебе чердак сам.
Їде, чуєте?
Ну, там ззаді рычаг є, якщо що.
Пойде. Ну да, можеш нажати руку.
Чердак їде, каже.
Чердак сам не їде, ми поможемо, братан.
А, що?
Нормально.
Ігоря...
Давай, Андрюха, ми тебе...
Ми Ігоря вестибулярку розкачали, у нього чердак почав хилитатись.
Блистить уже зовсім. О, здрасте, пацики, як діло? А як пройти в райони Ц Ц К, ви не знаєте?
<laughs>
Ні.
Це от я огнемета взяв, да.
Ой, щось буде піздо якась. Де моя ракетниця, блядь?
О, добралися. Отут воно зараз і почнеться.
Ми добралися в піздарі якісь.
Буде весело, да?
Да, по ідеї.
Дядя, давай підемо типа нахуй.
Так.
Де воно десь
Робота.
Е, зверху починають чалапати всі.
чалапає?
Он.
Вони з різних сторон ось йдуть.
Угу.
Там он десь, там он є сердечко, як до нього добратися, є оце жирне здоров'я велике.
Your soul is mine.
Ну, я поки, я поки не бачу, як до нього добратися.
По трупах.
По трубах, <laughs> типа, як <laughs> в эту кучку їх нас.
Наскладать зомбарів.
Ну да.
Аби ж не доставалось.
А уже б усіх би компи зависли, якби вони оставались. Я так думаю.
Ну, хз, є двіжки роблять такі.
Ну, в них е, серйозний Сем, по-моєму, в четвер...
один і шість?
в четвертій часті вони зробили систему Легіон, там, де можна було на екрані прям під тисячу, блядь.
Ну, ти там тільки і запускаєш, там перша місія, там їх нев'єбенне количество.
Ну, да, да. Ну, тобто вони так похвасталися, і воно, в принципі, я так поняв, там дуже не использується. Ну, суть, суть та сама, що вони там, считай, під тисячі, навірно, блін, цих мобів.
Ну, в цьому ще. Блять, як оцей. Warhammer сорок тисяч. Нова оця.
Там ще така хуйня є, да?
То там, типа, цей Swarm.
А, ага.
Там тоже і.
А, щось таке, я, я бачив, мабуть, відоси якраз.
А вообще, если ты знаешь, э, симулятор, типа, то там можно триста спартанців, миллион там э, ВДВшників, нахуй.
Ой.
Щось таке, да, да, да. Бики.
Йоп, твою, де вони нахуй?
І зверху демон красний.
Е, да, бачу. Демони запускають оці шари свої, так як вроді хтось сок п'є через трубочку, це такий звук.
Угу.
Іди, випий мій сок через мою трубочку.
<laughs> Хорош.
Так в резюме в ні в кого не буде такого написано, що демон пив з моєї трубочки.
Так, отбилися.
Угу.
Де ще? Що, що, що по звукам? Де?
Щось ви нервний, джентльмен.
Чуєш, мало, тебе місячні вообще піздують. Ти прибери хоч, витри пол.
А що? Що, що по звукам? Де, де? У нас щось десь відкрило?
О, ось, ось де я.
А, ступенечки відкрились ось де вход. Вход, і тут. О, тут ось ребята ці жирнючі
Та туди поки може не йти, давай побійдемо.
патрони. А тут нічого більш нема, я не знаю.
Тут спускалка, погнали.
Да?
Погнали вниз.
Ю! Ой!
Ой, тут ось ці.
Тут надо ухиляться.
Направо, налево.
Вправо, вліво.
Від мобілізації?
І все.
Да.
Ось воно, чувак. Погнали.
Щас, підожди, бо тут. О, там якийсь бос, бос інтенс.
У-у-у.
Ігорьок, спускайся.
Вриваємося в якусь залупа кров'яна.
Ігорьок, спускайся.
Щас.
Що це за джин?
Ти все пропустиш.
Ладно, біжу, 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 біжу. Та там просто був отой Сем, ну хай, мать його.
Та не, він тобі не нужен. Тут ось вся веселуха пропустиш.
Понял.
Пацани, тут черевики внизу лежать. Е, з різних сторон бонус.
Черевик, сука, черевики мої нахуй.
О, на, на урагани можете, чуєте?
Я черевички.
На урагани можна нариватися, вони підкидають. Тут тільки жизні трошки забирають.
І ракети вони закручують.
І ракети закручують?
Да.
Дуже весело.
Е. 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 А, це по цьому підеру треба стріляти.
Тупо жир. А він у всіх, а він у всіх кров'яний, да?
Я відбиваюся.
Да.
Ну да, красний.
Ту- Туман, типа?
Я... Красний туман якийсь, да. Ну, типа, це якийсь ацтецький бог вітру там чи когось.
А я думав, не про Бог, не прогружених текстур.
Стіжа.
Я відбиваюся від всяких биків. Я, короче, допомагаю відбиватися від тих, що внизу. Бо їх дуже що-то багато.
Ти думаєш, їх менше стане?
Ні, ну просто в одночасі я трошки відбиваюсь, вам допомагаю. Поки ви там гаситесь. Ну, ну.
Красивий місяць.
Де ти її побачив? А, вон.
А вон де видно, да. Здоровий. Ой, лавові ці появляються, големчики.
О, тапочки.
Зверху.
Ігорьок, ось твої любимі ці скелети.
Та ну їх нахуй, та їбало. Кажи їм сьогодні неприйомний день. А йот, тільки тапки взяв, блядь. Сапоги скороходи і вже заїбав. Е, а що таке? Ой. Що таке? Спокійно ходить нельзя, чи що?
Бля, це як в цьому. Манга спіраль там була. Там чуваки одні вміли на торнадо літати.
Ой-ой-ой, щось я себе коцаю дужче, чим враги мене коцають.
Значить, ти справляєшся лучше них, скажи, хай зарплату твою дадуть тобі.
<laughs>
М.
Мене вбили. О, тут рюкзачок появляється в начале. Кому надо патрони, ось можна обращатися за патронами.
Боже, а він буде воплоті цей підар?
Ні.
Ні.
Тільки в крайній плоті буде все.
М.
Ізраїльсь... По ізраїльському, тобто не буду. Та, блядь, заїбались.
О, туман розвіявся.
Умріть.
Як?
Де нахуй, що це, блядь, за жаба тут велика? Посередині якийсь телепорт, ну, надо поки побігати,
Ну то можна,
А мозлоруба.
пособирати все, що є.
можна поз- позбирати бонуси. Ну по факту.
Рюкзачки, рюкзачки.
Так хіба це не кінець уровня?
Що, що кажеш, яка?
Не кінець уровня?
По ідеї, да. Що ми, типа, розібрали. Собирайте рюкзачки.
О, бля.
На всякий случай. І броньки все появлялися.
Тапки, блядь, скороходи вкрав, йобаний.
Ага, у мене теж.
Де мої тапочки, блядь?
Ну, він усі тапки покрав, сам бігав, все собрав.
<laughs>
Янукович крав шапки, а цей тапки.
Я не знав, що вони чисто на одного, я хрен не знаю, думав вони.
<laughs>
А, це оті бонуси, що, короче, респавняться, вони, типа, пропадають, коли хтось хтось
Ну,
А,
їх забирає.
да, отож такий сам, той серйозний так.